Якщо у нас зараз ми закінчимо війну по поганому параметру, у нас будуть ці люди злі.
Угу.
Тому що по великому рахунку, значить, це програш у війні.
Угу.
І розумієте, і тут стає е, багато питань. А, чи Трамп говорить, хоча ми до нього так ставимося, але у нього багато речей цікавих.
Угу.
Я все-таки дивлюсь, у нього багато цікавих речей, не, непоганих, прямо скажемо.
Угу.
Він каже, а треба було запобігти цій війні.
Так. Найкраща війна та, яка не розпочалася, як кажуть.
А, да. Е, от. Правда, він звинуватив Байдена і Зеленського і так далі, не Путіна, головного.
Угу. Угу.
Але запобігти. І тут питання буде виникати, а чи могли у нас шанси запобігти війни? Ми кажемо, та Путін там з'їхав і так далі. Добре, а чого напали тільки на Україну тоді?
Угу.
Всі інші живі, здорові. І якось живуть.
А в когось ви натякаєте на те, що в когось теж була загроза, але хтось попередив вторгнення?
Але хтось, але хтось зрозумів, що треба трохи по-іншому рухатися. Тому, якщо ми вже дійшли до питання війни і війшли в неї, то її треба нормально закінчувати. Інакше це, це, це катастрофа національного характеру. Це покоління, яке втратило території, і яке, можливо, і ніколи не поверне. І ми ставимо завдання іншим поколінням, щоб вони, типа, потім якось його повернули. А як ти повернеш у Росії? Як? Не повернеш ніяк. І ти не можеш. І, і то, що раніше до минулого року говорили по кордону дев'яносто першого, це нормально. Я розумію, що ситуація змінилась, бо Трамп не Байден.